Ще часто питають, дивіться, ось Фабія коротенька. Теж для дівчат. Розход буде 5,5 до 6 літрів. Двигун 1,4, 8 рік, 5600 на старті. 184 пробіг. Щось подружая стоїть одна. 4400, але тут трьохциліндровий двигун 1,2, 8 рік. Стане сьомим. 118 пробіг. Авто з Німеччини, з кондиціонером, з двома ключами. Коротше, дві сестрички. 1,2, 1,4, 4 циліндра, 3 циліндра. Дивіться, Румстер, щось я знайшов. Шостий рік, 1,6 бензин, 5900 на старті. Дивіться, у нас панорамою. 281 пробіг. Гума літня. Так що отакий автомобіль. Так, дивіться, рідкість. А5 в ліфтбекі. Вона тонована. На зимовій гумі. Правда, залізяки. 12 рік, 1,6, 75 кВт, пробіг 215, 6850, газ, бензин. 12 рік, 6800. Блін, новорічна ціна, народ. Дивіться. Ну, не скажу по підфарбуванню. Дивіться, які фари. Затемнені. Гарно, гарно. Фабійка. Фабія звичайна. Ці автомобілі скоро у нас поміняють ланоси. Всі Жигулі. Жигулики всі, які скоро догниють. 1,4 бензин, 4900, сертифікат чоловіка є. Сьомий рік, пробіг 226 тисяч намальованих. Така фабіка. Це ще одна фабіка. Антиланос, я можу сказати так. Ціна ж примерно така, як і Ланоса. В такій комплектації. Рік четвертий, 4300. 183 написали. Ось таке от немає. Фабія як фабія. Фабія звичайна.
Я думаю, 400. Так, ще ось дивіться, Антеланос. Фабія звичайна. Четвертим роком стане 1,4 МПІ. 4300 на старті. Воно, чарівний телефон. Такий робочий ішачок. На бампері трошки лак поліз, але ж рік четвертий. Що ви хотіли? Зато не гнила. Фабія, дивіться, колір який. Вона восьмим роком. Двигун 1,4. Гума зимова, легкосплавні, противотуманки. 5300 на старті. Двигун 1,4, восьмий рік ще раз. Шкода Октавія в універсалі 5600. Рік п'ятий. Бензин 1,6. МПІ 254 тисячі пробігу. Гума на ній зимова, легкосплави. Фабія в універсалі. Сьомий рік, 1,4 МПІ, 4800 люди за неї хочуть. Непогана машинка. А п'ята в ліфтбекі. Десятим роком. 1,6 дизель, ціна 8150 на старті. 233 пробігу. Знову ліфтбек, не універсал. Все, що люди питають якраз. Проходив мимо, глянув, Шкода Фабія, колір приємний на легкосплавних, правда, літня гума. Машина із Швейцарії, працює рівненько. Часто питають і часто її ганяю. Бензин А 4700, сьомий рік, 1,4. 1,4. Думаю, 4500 і вона ваша. Телефон продавець не вказав. Шкода Фабія, рік 8, двигун 1,4 МПІ, 5500. Універсалі. Шкода Фабія на волинській реєстрації. 1,6 дизель, 11 рік, 6200. 6200, 11 рік.